Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні субота, 25 січня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Свій вишивальний тиждень я буду розпочинати з дуже цікавого запланованого мною проєкту. Цей проєкт буде, думаю, що на місяць, плюс-мінус, можливо, трошки більше. Що я буду робити? Я вам вже викладала у відео і розповідала про всі свої процеси, які я вишивала в 2024 році, і розказала, які я стартувала в 2025 році. І тепер у мене є повний список всіх розпочатих процесів. Я зробила ось таку рулетку, де у мене записані всі мої процеси. От назвала так, назвала процеси. І давайте ми сьогодні оберемо, який процес я буду вишивати. Тут є процеси навіть ті, які досить давні. Я до них не торкалася, мабуть, декілька років. І думаю, що вам буде цікаво подивитися, що саме мені обере рулетка. Давайте покрутимо її. Я звук рулетки обрала. І побачимо, що вона обере. Можливо, так, що буде реклама, тому що я рекламу не обирала. І так, ви бачите, космічна пума. Причудово. Це процес, який я розпочала зовсім недавно. Це багатокольорна робота, як на мене, від Катрусі. Зараз покажу, на якому вона у мене етапі, і прев'ю цієї роботи я обов'язково вставлю. Так, перед собою ви бачите вже розпочатий процес. Ось така космічна пума від Катрусі. Дуже класна, вона наче світиться, підсвічена таким золотом. Бачите, дуже гарна. І мені здається, воно дійсно буде, оці кольори, які ви бачите, ось оці, вони дійсно дають золотінку таку. Насправді це звичайні ниточки муліне. Так, про цю роботу. Тут, в цій роботі, 62 500 хрестиків. Вишила я Вже 1114 хрестиків. Вона не з легких, тому що навіть фон вишивався, тут і бленди зустрічаються, і є досить багато поодиноких хрестиків. Але сама пумка, я так дивлюсь, більш-менш вичищена, тому думаю, що пуму буде вишиватися легко, а так як це велика така ділянка, то буде більш-менш нормально вишиватись. І наразі вишито вже 1,78%. Так, у цій роботі ще, давайте пройдемось, 54 кольори. Вишиваю я на 18-й аїді, а такого кольору екрю, мабуть, щось таке. Я вже не пам'ятаю, який, чи, ну, не біж, воно трошки світліше. А може, як пісок, Цвайгарт. Ну, така. Я таку кремову брала, думала взагалі взяти якусь блакитну, а потім зрозуміла, ні, мені така кремова краще буде. От, на такій основі, і розмір готової роботи буде 35,2 на 35,2, це квадрат. Так, ще таку пуму я буду вишивати. Це одна із перших робіт. Давайте подивимося, що мені обере рулетка, яку другу роботу, бо за тиждень я буду вишивати декілька робіт, не одну. Ну що, повертаємося до рулетки і крутимо і обираємо другу роботу, яку я буду вишивати. Так, цікаво, що мені вибере рулетка. Дубовий гай. Як давно я не вишивала дубовий гай. Цікавий вибір. Чудовий, <laughs> можна так сказати. Ну, зараз покажу дубовий гай. Так, дубовий гай. А ось прев'ю, не стала шукати коробочку, вона досить об'ємна, я десь її заховала, щоб вона мені не заважала. Ось в результаті, що буде, вишиваю я по набору. Вибачаюсь за основу, основа з розміткою, тому я боюся її і прати, і прасувати. Вишиваю на руках, на пяльцях, тому вона спочатку була на рамі, але рама в мене не така велика і не поміщалася ця робота на ту раму, тому я зараз перейшла на пяльці. Ну, як зараз, в тому році я, мабуть, її і не вишивала. Зараз подивимось. Ні, вишивала 3 дні у лютому місяці. От, майже рік я не торкалася до цієї роботи і вже доходжу тут до куточка. Ось тут вже буде куточок. Тут у мене теж куточок вишитий. Ось він.
як ви бачите. Ось робота тут вишита, там магніт. От, і тому потрошку-потрошку я вишиваю. Тут я вже перейшла далі. Зараз гляну, де я. А ні, до середини я ще не дійшла, десь отак от буде середина. Тому тут наразі вишито 26%. Зараз повернуся. Я, скоріш за все, буду вишивати травичку. Вишивається воно легко, тому що тут мало кольорів і досить цікаві ділянки такі. Можна взяти одну пасму ниточок і вишивати. Ось така робота буде друга. От, що ще в ній хотіла розповісти. Так, давайте розкажу. Тут 161 600 хрестиків, вишивається на 18 основі. Це вже друга робота на 18 мені попалася. І вишито у мене 42 147 хрестиків. Так, як я і сказала, 26,8% відшито. І буде, скільки кольорів? 34 кольори. Тут ниточки Анкор. І розмір готової роботи буде 71,2 на 45,1 см. Уявіть, вона досить просто велика. Ну і, звісно, довше буде вишиватися, ніж звичайні прості роботи. Ось ще один проєкт, який я беру на цьому тижні. Так, ну і зараз будемо обирати ще одну роботу. Забула сказати, що в рулетці я додала ще два пункти. Один старт ельфа, це від Подорож до Лапландії іграшка. От, і старт, просто старт, а яку саме роботу будемо потім вже думати, обирати. Якусь невеличку. Я вирішила додати, а вдруг рулетка захоче, щоб я щось розпочала. Ну що, вибираємо третю роботу. Ого, яблуко відображення. Цікавий вибір. Це досить давно ця робота в мене лежить. Їй вже багато-багато років. Це чарівна мить. А зараз покажу, на якому етапі я зупинилася і що це за процес. Так, третя робота – це відображення яблуку. От чарівна мить. Це набір для вишивання у змішаній техніці. Тут вишивається ниточками на чорній основі. І також Бісер. Бісер чешський, основа Цвайгарт. Тут ниточки Анкор, якість досить гарна. І наразі у мене ось зовсім трішки вишито. Як ви бачите, я в попередньому намагалася ближче, просто тут ниточка бленд, і вона вишивається двома кольорами, одна темна, коричнева і червона, і дає такий темний результат, як ви бачите. Досить цікаво. Так, у мене вже підсвітка з'явилася, досить темно на вулиці. Це добре, буде краще вам видно. Оці плями на чорній основі завжди з'являються, якщо навіть просто отак от взяти, от ногтем повити, і буде біле. А це із-за того, що вона накрахмалена, і, мабуть, цей крахмал виходить <laughs> з неї. Потім, коли воно все переться, і ці всі плями уходять, і буде досить гарно. І коли оформлюють, то треба підкладати чорну підложку, тоді взагалі не буде видно дирочок. Ну, це Цвайгарт, гарна основа, тому, ну що, давно я не брала цю роботу, побачимо. Тут яблуко вишивається бісером, а, ну, можливо, тут буде ось ця сторона, буде ниточкою, а тут ниточки і бісер. Ну, буду вишивати. Бісер. Бісер ось такий, я його ще не розпаковувала. Дуже шелестюча основа, ну, обкладинка, упаковка. І я його ще не розпаковувала, слава Богу, він у мене все як організував виробник. А ниточки на планшет. Тихенько. О, на такій планшетці тут 11 кольорів. Я навіть собі десь підписала. Підписала, які можуть бути схожі нитки в DMC. Цікаво. Ну, я вишиваю по набору. Так що, давайте я вам... Господи, чого ж ти так шелестиш? О. Залишу, щоб потім ви порівняли, що у мене вийде. Ну і візьму ще одну роботу, тому що, можливо, мені захочеться і більше. Так що буду обирати по максимуму, а скільки вдасться, там побачимо. Обираємо четверту роботу, крутимо рулетку. Так, що у нас тут вийде? О, чудово! Червона машинка від Dimensions. Це чобіток для молодшого сина. Зараз покажу, що саме я на ньому навишивала і на якому етапі я зупинилася, і розкажу про цей процес.
Ось мій чобіток, який я вишиваю по набору Dimensions. Це проста серія. Досить цікавий сюжет. Я тут, що із цікавого, я додала в червоний ниточку етуаль, щоб воно блищало. І також додаю в сніг, який зверху на капоті машини, а теж блиск 0,32 крейнік. І мені здається, що ця робота повинна бути більш святковою. І ось на цьому етапі я зупинилася. Цей процес я розпочала в цьому році. Був у мене тиждень стартів. І ось така краса буде. Ну, всім відомий чобіток. І зараз розкажу по цій роботі, що у мене навишивалося, скільки мені залишилось. Так, ну наразі у мене вже відшито 8,82%. Досить мало. Здається, вже такий об'єм, велика така машина, але ні, ще тут досі багато роботи. Тут не повна зашивка, але я обрала все ж таки Аїду. Тут Аїда 14-го каунту. Який тут колір? Айворі. От, і чому саме? Тому що я вважаю, що прикладна річ, вона повинна бути більш цупкою, а Аїда краще тримає форму. А так, якби це просто в картину, то я б обрала, ну, рівномірку. А тут, що тут? 35 фрузелочків, я так розумію, у цьому віночку будуть, а можливо в подарунках десь, не знаю. А також бекстіч, ну це відомо, у Dimensions майже все обрамляється бекстічем, і бекстіч буде 6459,5 стібків. Так, півхрест 3541 і 12500, ой, 12256 хрестика. Хрестика досить багато, і я люблю такі роботи, там, де є багато хрестика, значить я вишиваю швидше. Не знаю чому, півхрест мені довше якось іде, повільніше. І наразі вже відшито 1526, ну, все у мене було в хрестики. Так що ще цю роботу беру, і я вважаю, що досить. У мене 4 роботи, досить такі дві великі. Ну, тому буду вишивати різноманітні такі роботи на чорній основі. Ну, цікаво, цікавий вибір рулетки. Поки що мені подобається, що і нові процеси, і старі процеси потрапили у ротацію. Побачимо, що мені вдасться навишивати.
Сподіваюсь, вам буде цікаво <laughs> подивитися, що у мене вийде. І напишіть, будь ласка, яка робота вам найцікавіше буде у процесі, і за якою роботою ви б вболівали більше. Мені цікаво просто, які роботи вам подобаються більше. Ну що, пішла я все вишивати, а що у мене вийде, вже побачимо у наступному включенні. Па-па! Всім привіт-привіт! Ну що, давайте підведемо підсумки, що я навишивала за цей тиждень. Сьогодні вже п'ятниця, 31 січня. І хочу вам показати всі роботи, які обрала рулетка, і що я навишивала на цих процесах. Ну, давайте по черзі. Спочатку, сама перша робота, яка обрала рулетка, це була космічна пума від Катрусі. Фото прев'ю ставлю, можете порівняти. І вже досить цікаво вимальовується ось це вушко. Фон, ви знаєте, здалеку ще краще видно, що вимальовується, ніж коли вишиваєш. І досить непогано я просунула, але розкид тут, як ви бачите, досить такий <laughs> сильний. Нелегка робота, але я вважаю, що це багатоколірна робота, тому я знала, на що я йшла, і буду потрошку її вишивати. Сподіваюсь, рулетка буде обирати її досить часто. Вишивала я 2 дні, і за 2 дні я змогла вишити на ній 1331 хрестик. І зараз на цій роботі вже 3,91%. Досить цікава робота. Мені подобається, дуже реалістично. Ну, те, що на прев'ю і в житті вимальовується, схоже. Тому буду далі вишивати і побачимо, що там далі буде. Але це вже буде не на цьому тижні. І зараз давайте перейдемо до іншої роботи, яку мені обрала рулетка і що у мене там вишилось. А друга робота – це дубовий гай від Лукас. Як ви бачите, я дійшла нарешті до куточка. От, досить непогано вона просунулась. Я за один день вишила 1063 хрестика. І ви знаєте, я засумувала на ній і захотілося мені щось іншого <laughs> повишивати.
Не скажу, що вона складна, ні, вона навпаки дуже легка. І береш ниточку і повністю зашиваєш, і навіть не вистачає, треба брати наступну ниточку, і так групками вишивається. Тут травичка досить легка, але, бачите, такими шматочками, наче тетріс. Ну, Лукас так сам так розробляє схеми, але виходить дуже реалістично. А наразі на цій роботі вже відшито 26,73%. Думаю, що вона буде тепер частіше з'являтися у відео, тому що рулетка може її теж обирати. А зараз мені не хочеться повертатися до неї, тому тільки тоді, коли рулетка вибере, тоді я буду її вишивати. Ну, цікава розробка, все, але я зараз трошки хочу вишивати іншими кольорами. Мені зараз яскравості хочеться, ще я не відійшла від різдвяних цих всіх сюжетів, і тому хочеться більше зиму вишивати і більш такого насичено червоного, синього, ну, ближче туди. А це вже буде попереду, що у мене там буде випадати, побачимо. І давайте перейдемо до третьої роботи, яку мені обрала рулетка і яку я вишивала. І зараз буде сюрприз. Ну от і сюрприз. Як ви бачите, я її дошила. Як виявилось, вона невеличка, і на цю роботу у мене уйшло 3 дні. Я вже коли перший день я вишила повністю ось цю тінь. Тут більше ниточками, трішки вкраплення йде бісеру, а ось ця частина вся вишивається бісером. Вона така випукла, але бісер штовхається, хоча це 14-та основа. Я ще її не прала нічого, я вчора її дошила. І сьогодні вже знімаю одразу. Я все ж таки думаю, що зараз як відзніму ці шматочки відео, я піду її поперу і попрасую. І якщо ви зараз побачите після цього шматочку заставку готової роботи, значить я все це зробила і покажу вам всю цю красу. Сподіваюсь, вийде. Ви знаєте, здалеку ще краще виглядає, ніж у житті. <laughs> Мабуть, коли оформиться і повіситься, буде в раму. Оформиться і повіситься на стіну, буде набагато краще. Це у мене вже друга робота. У мене запитували, є у мене готова робота З цієї серії, так, є одна робота, це вишеньки або черешеньки. Я фото ставлю, і ви можете подивитися, яка ще у мене робота готова. І вона досить теж гарна, причудова. Суть цієї серії відображення. Це начебто яблучко стоїть на дзеркалі і відображається, або на якомусь скляній поверхні, і відображається саме яблучко на склі. Ну, на склі. От. Ну, або там черешеньки так само зроблені. Ще у мене є в серії, ну, у мене вся серія, там полуниця. До речі, можливо, колись я її вже почну наступну вишивати. І були ще порічка і що там ще? Малинка, по-моєму, була. От. Ось такі ягідки ще попереду будуть, але не зараз, і коли в мене там буде натхнення, я не знаю. Єдине, що від Q-снапів у мене залишились такі білі полоси. Сподіваюся, що воно все відпереться і все буде гарно. Побачимо. Ні, то не знаю, буде погано. Ці білі полоси не хочеться, щоб вони залишилися на основі. Так що ця робота дуже довго чекала, щоб я її за один присіст зробила. Вона легка, насправді, не складна. Так, і якщо я все зроблю, покажу вам всю красу поближче. Ні, то буде вже на наступному тижні.
І четверта робота, яку мені обрала рулетка, це був ось цей причудовий різдвяний чобіток для молодшого сина від Dimensions. На жаль, не так багато часу було для того, щоб відшити більше на цьому сапожку, але все ж таки я трошки змогла вчора повишивати. Ну, як ви розумієте, на яблуко я 3 дні витратила, і тому тут зовсім трішки. Яблуко я вчора дошила і потім вже перейшла до чобітка. А що тут у цьому чобітку додалося? Ось ця зелена ялиночка, яка всередині в машині, і трішечки ось тут сірого. І все. Тут 400 хрестиків. Ну, трошки тут зелений закінчився, я туди додавала. І вийшло ну, небагато, але наразі на цій роботі вже 11,12%. Досить непогано, все одно цей чобіток іде. Я дуже задоволена, він легкий. Я люблю, коли багато хреста у роботах Dimensions. Мені хрест вишивати набагато легше, ніж півхрест. Я не знаю, я більше дружу з хрестиком. Я чула таке, що деякі дівчата взагалі півхрест заміняють на хрестик. Ну, так я не буду робити, я все ж таки люблю так, як дизайнер задумав, тому що тоді з'являється якийсь об'єм, хрестик виходить на передній план, і тут буде півхрест, це буде ось цей фон, от, і він буде наче дійсно на задній фон входить, і машинка вперед виїжджає. Буде такий об'єм, і мені цей об'єм дуже подобається. Ну, поки що йде непогано цей чобіток, інший чобіток йде більш повільно, але мені подобається, як виходить, досить чудовий, блискучий, гарний сюжет.
Чому блискучий? Тому що я додала тут ниточку етуаль і тут кренік. Білим я не вишивала вчора, тому ще більше блиску не додалось, але досить непогано він блищить так. Ну, не то, що так сильно, а, знаєте, делікатно так виблискує. І на цій роботі залишилось 15 368,5 стібків. Я думаю, що якщо буде вишиватися, то буде швидко відшити цей сюжет. Головне вишивати. Ну і от і все, що я вишивала. Я вважаю, що непоганий тиждень у мене получився. Чотири роботи я просунула досить непогано, пума і яблучко взагалі відшилося повністю. Тому я задоволена, що я нарешті один довгобуд відшила на цьому тижні, і це причудово. Також змогла виконати всі завдання, які мені обрала рулетка. Думаю, що вам цікаво було дивитися саме в такому русі процеси, які я вишивала, і мені цікаво було виконувати ці завдання. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто дивиться мене, хто підписується на мій канал. Всім вам від мене ось таке серденько. Бажаю всім творчого натхнення. Робимо красу разом. До наступних відео. Па-па!